Віталій Баталій Шахів грає проти Екскбайер. Швейцарія, рейтинг тисяча вісімсот тридцять шість. Давай гамбіт зіграємо. Блекмера. Секунда. Блекмер Секонд Гамбіт. Питання? Не хочу по-хорошому, да? Ну, добре. Не бере. Вот так от. Ну так от, да? Ну, відійшов. На де п'ять беру. Ти мене вмовив. А тут грейпфрут. Ну, а чотири таке чотири. Добре. Ти захопив простір, я захопив простір. А чотири, якби слона кудись не віддав. Кінь в тебе поки що такий собі. Ну, атакує, звісно. Але мене то всі в центр атакують. І на королівський фланг до короля. Король то ще не рокернувся. Як ти будеш вирішувати ці проблеми? М? Отак вирішити. Можна і так. Можна. Можна і так. Якщо я відійшов, то зіграв вже п'ять. Може, ти... А що ти хочеш взагалі? Я, в принципі, можу взяти, потім зараз а чотири зіграти. Є в мене така ідея. Але можна заставити його ще більше прогнутися. Відійшов, наприклад. Ну, давай. Хай зіграє так, у нього слон буде ще якби. Ще гірше чорнопол буде.
Можливо, він хоче якось ударити, і потім, типа, кінь Е чотири. Можливо. Я не знаю. Може, я на жэ п'ять і вдарю. Ні, бити я не буду. Слона міняти ми не хочемо твого. Ти будеш сюди йти, да? Добре. No питання. Коня вперед. Не хочу міняти ферзів. В мої плани не входять такі речі. Слона ти хочеш поміняти на коняку. На жэ чотири ти хочеш взяти, да? Ну, не знаю, це мені здається дурня, що ти робиш. Ну, роби. Продовжуй. <clears throat> Пішак на п'ять нікому не треба, да? Ну, типу, так і так втратиться. Він, типу, так і так втратиться. Так і так. Може відійти насправді. А ти поміняєш ферзів. Ах. Зараз точно відійду. На фланг байдуже там. Що ти там потім будеш. Я буду короля твого атакувати. Так, все, втік. А сім, потім А п'ять. Прожену коня. Так, це що таке? Ти хочеш міняти слонів? Ні, міняти. Так, так. двадцять дев'ять секунд. Ну. Проблемка. Король думав втікти, та не втік. Т п'ять. Не дуже поняв. Ну, давай сюди.
Я то це поняв, але. Так, ти зараз ферзь бе чотири зіграєш, чи що? Мабуть. Ну, або так. <clears throat> Беру. Беру і тут. Тут також візьму. А тут мат поставлю, щоб не бігав. Так, і так, і так, і так, і вісімдесят чотири на шістдесят п'ять. Слон Е три було краще. Хм, так, і на ферзовому фланзі у короля не було спокою. Це просто втрачається. Тут, в принципі, особливо нічого й не скажеш.